Темна нічка. Мирно спали не тільки ягнята, і овечки в кошарах своїх. В Віфлеємі дорослі і малята також перебували у сні. Пастухи ж стерегли всю отару, тільки раптом десь світло взялось і собою людей налякало. Те, що ангел із неба зійшов. Не лякайтесь, сказав він привітно, в мене добра для вас новина, бо сьогодні Спаситель родився. Йдіть, у яслях шукайте дитя.
Ціле воїнство ангелів пісню заспівало у сяйві небес. Слава вічному Богу й вишніх, люди благовоління святе. І коли все видіння те зникло, то пішли пастухи в Віфлеєм. Там знайшли немовля воно дійсно, і батькам розказали про все. Та Різдво не відкрило дорогу для нового життя на землі. Та для нас народився ти, Син Божий, цю подію святкуємо ми. Амінь.